Вітаю вас на занятті та запрошую на прогулянку. Сьогодні ми дізнаємося та пригадаємо назви дерев.
Клен, клен. Клен ми впізнаємо по такому гострокутому листочку. Береза, береза. Березу впізнаємо по маленьким кругленьким листочкам та гарним сережкам. Каштан, каштан. Дерево каштан ми впізнаємо по великим листам та по каштанам, які созрівають восени. Дуб, дуб. Дерево дуб ми впізнаємо по довгим закруглим листам та жолудям. Ялинка, ялинка. Сосна, сосна. Сосну ми впізнаємо по довгим гострим голкам. Яблуня, яблуня. На яблуні созрівають яблука. Запам'ятаємо, що клен, яблуня, дуб, ялинка, каштан, сосна, береза – це все дерева. Давайте повторимо. Дерева. Давайте разом роздивимось дерево та пригадаємо його будову. У дерева під землею є коріння, потім стовбур, гілка. Гілок багато. На гілках листя, плід. Листя, гілки разом називаються крона. Крона дерева.
А вже ж дерев дуже багато, тому пропоную пограти в гру «Один багато».
Це один клен. А тут їх багато, то це клени. Повторимо, що це? Клен, а що це? Клени. Це що? Береза. А це що? А це берези. Це що? Каштан. А це що? Каштани. Тому що їх багато. Це що? Це дуб. А це що? Дуби. Це що? Ялинка. А це що? Ялинки. Це що? Сосна. А це що? Сосни, тому що їх багато. Це що? Яблуня. А це що? Яблуні.
Отже, ми з вами сьогодні пригадали назви дерев. Які дерева ви запам'ятали? Чудово! Ще ми з вами тепер знаємо будову дерева, а також ми пограли в гру «Один багато». Молодці! Дякую за увагу! Та до побачення, друзі!